Багато можна говорити про Стефаника, але, мабуть, вражає те, що це людина, яка могла передбачити майбутнє, і людина, яка понад усе любила свою землю і свою Україну.
Це відео із буктрейлеру до книги «Голос із Русова». Її присвятили видатному українському письменнику Василю Стефанику. Підготували спецвидання студенти та викладачі Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника в рамках видавничого проєкту «Поміж текстом». Презентацію книги, у якій вміщено 36 інтерв'ю, провели на батьківщині письменника.
Багато історій, які справді спонукають замислитися над епохами життя, які відбулися в час Василя Стефаника, коли він був живим. І ми зможемо під час перечитання порівняти те, що є актуальним на сьогоднішній день, те, наскільки Василь Стефаник думав, як він вважав за потрібне, як жив у побуті, чим він, власне, користувався у повсякденному житті, якими словами. Тобто це все дуже чітко вирізняє саме його творчість у нашій книжці «Голос із Русова». І те, що насправді є дуже актуальним у його творчості, у його таких запитах до життя, це була його промова, що прихильником великої України він завжди був і буде.
Студенти різних курсів кафедри журналістики працювали над цим виданням, кажуть, впродовж останнього року. А почали роботу із святкування 150-ї річниці із дня народження Василя Стефаника.
Коли спілкувалися перед врочистями до 150-річчя від дня народження Василя Стефаника разом із ректором, він запропонував поїхати у село Русів і взяти інтерв'ю, власне, зафіксувати у цьому проєкті видавничому із гостями, мешканцями, науковцями Міжнародного конгресу саме у цей день святкування 150-річчя Василя Стефаника. Зафіксовано у книжці 36 інтерв'ю з діячами культури, освіти, науки, із учасниками Міжнародного конгресу, які приїхали із-за кордону також.
Є у книзі й інтерв'ю із родичами письменника, а саме його правнуками Олесею та Василем Стефаниками.
Мій дід – це є середущий син Василя Стефаника, Кирило Стефаник. І, звичайно, я мав змогу в дитинстві приїжджати, і дід мене виховував. Ну, звичайно, що були батьки, так, але завжди мене тягнуло сюди до Русова. І дід завжди розказував про те, які були, наприклад, традиції в будинку, де, власне, жив і помер, і творив великий письменник. І наскільки він був Строгий в певних питаннях, так, наскільки він був ну, такий господар, тобто він дуже любив, як він називав свій білий палац.
Дуже цінно, зазначає Олеся Стефаник, що книгу про її прадіда вперше випустили саме студенти.
Дійсно дуже цікаве, напевно, що видання неординарне, бо зібрано велика кількість різних інтерв'ю. Це мені дуже сподобалося, що це дійсно студенти ініціаторами є, студенти Прикарпатського університету. Я захоплена сьогодні зустрічі з ними. Це дійсно майбутнє наше, це є цвіт нації. Вони доказали тою книжкою, тими інтерв'ю, що вони великі молодці і люблять Україну, люблять Стефаника.
День для презентації унікального студентського видання, кажуть організатори, обрали не випадково.
Так як тут зафіксовані думки, спогади, роздуми студентів також уміщені у книжки, це їхні художні такі роздуми публіцистичні про Василя Стефаника, про його життя і творчість, про те, як студенти вже по-новому сприймають Стефаника, як вони його бачать зараз, як пройшли вже роки з їхнього покоління. Тому хочеться відмітити, що все ж таки на високому рівні пройшла сьогодні презентація. Ми дуже раді, що долучилися як і самі мешканці, так і родина Василя Стефаника. І саме в цей день було вибрано презентувати книжку, тому що ми вшановуємо сьогодні, власне, якраз пам'ять відходу у вічність великого генія слова українського народу Василя Стефаника.
В цілому, зазначає керівниця та упорядниця видавничого студентського проєкту «Поміж текстом» Галина Пристай, книгу «Голос із Русова» видали тиражем у 300 примірників.
Ми привезли і для музею садиби примірники книжок, і для музею, в якому ми зараз знаходимося, і кілька примірників книг їде у Львів, і ми залишаємо для родини 10 примірників книжок також. Також книжки вже їдуть на Східну Україну, де на кожній книжці буде підписана «Все буде Україна». І ми об'єднуємо таким чином і словом, і нашою роботою, і фіксацією наших земляків нашу Україну.
Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».